Блін, я це відео дивився, я плакав. Я не знаю, як в голі був, я плакав, дійсно. Сидіти, лежати, стояти. Хорошо було. Щенком взяв її, їй було шість місяців. Ні, він був у коханої жінки на Волині. Я від, як поїхав, залишив неї. Жінка за неї дбала, знімала мені відосики з Новим роком. Я е, вітала, я е, згадую, як вона мені скидала відео, як вона собаку оділа гірляндами. Як правильно? Гір... Так. Скинула мені відео, як вітаю вже першу вже хвилину, нуль нуль один. Прийшло мені це відео. Блін, я це відео дивився, я плакав. Я не знаю, як в голі був, я плакав, дійсно.
Спочатку як ви
Після поранення пройшло три місяці, все зашили мене, все зажило, все залікували. Мені командування дало добро додому поїхати. Днів на десять дали мені мені відпустку. І я поїхав до коханої жінки, де в неї була моя собака. Я теж перший раз, ну, не перший раз хвилювався, коли побачив її теж, ну, знаєте, як я ж людина, я давно не бачив якогось дальнього родственника, родича. Вона перша мене побачила, спочатку стала незрозуміла, хто це. Почула мій голос і все. До мене підбігла, чуть на, на плечі не запригувала, не відходила від мене, хвилин п'ять пригала на мені. На мені. Я її хоч на землі кувиркався, обіймався і цілий день з нею провів від радощів.
З якого віку вона у вас?
Три роки.
Який характер в неї?
Ой, дуже активна. Характер, ну, в мене, наприклад, я, в мене вийшло його переламати, показати, хто тут все ж таки головний. Інший, би, ну, інший, якщо дасть зараз собаку, він не, не, не впорається. Ми знайшли з ній контакт, вона зрозуміла, що ну, якщо виділила собою, нічого гарного в неї не, не, не вийде. Не вийде. В мене все ж таки взяти наді мною верх. Терпінням, трудом я взяв над нею верх. Вона зрозуміла, що ну все, от папа, він мене любить, він в мене бає, коли буває жорсткий, коли лагідний. Так і живемо з нею.
А Оксана нічого не розказувала? Коли вас поранило, вона ніяк не відчувала цього?
Песик, песик.
Ні, ну вона б ї- не їла. Вона, от, як я поїхав, Ася, лежати. Я коли поїхав, вона дуже похуділа, схудла. Бо, ну, і таке не раз було, що ми вже розлучались, що собака перестає їсти, коли мене немає. Вона питалась, як би не підкармлювати і м'ясом, і ковбасами, і всяким, і сиром. Трошки щось з'їдала, але не так, не з такою, не з таким бажанням. Потім вже приїхав, почав відкармлювати. Стала на ноги нормально, так. Ну, жінка, жін, дівчина, яка чекала мене, дуже, дуже про неї дба, добре дбала. І <laughs> затра- затроїв, дбала. Дуже про неї добре дбала.